Усім привіт, друзі. Так, значить, продаю лічильники Гейгера-Мюллера ес бе ем двадцять, новесенькі, нові в ідеалі. От, запаковані всі були герметично з заводу, абсолютно нові, блискучі, жодної мікроподряпинки немає, жодної мікропотертості, вони абсолютно нові і не повірите, їх навіть покрили лаком зверху слой, щоб вони не окислювалися. Це було на заводі, виготовляли їх і підготовлювали для поміщення в дозиметри. І так і не помістили. От. Також продавали їх як запасні в зіпах партіями окремо. Це елітні відбірні лічильники Гейгера, воєнна прийомка військова з ромбіками і печатками О Т К, обов'язковий технічний контроль. Все це було. Покажу, чим вони відрізняються від всіх інших ес бе ем двадцять. У мене цих ес бе ем двадцять є, ну, всього загальному тридцять п'ять тисяч штук. І вони дуже різні, там більше десяти видів їх, різновидів різних типів. Чим вони відрізняються? Чому це еліта серед усіх ес бе ем двадцять? Зараз продемонструю, покажу. Так, по-перше, вони йдуть з двома цоколями. Це для зручного кріплення і е, зажимів, бакелітові. Так. Далі вони в них замотані, вони калібровані на стендах. От, і була повірка проведена державна, легальна, дуже точна на них. Кожен з них замотаний в спеціальну фольгу свинцеву, в багато шарів. Яка кількість шарів, це визначала тільки лабораторія. Це називається енергокомпенсуючий екран, який гасить, який вирівнює покази до еталонних точних по гамма-випроміненню. От. Без цієї фольги по гаммі дозиметр завишає покази і ніж реальності є конкретно по гамма-випроміненню. І чим більше потужність випромінення, тим по гаммі гамма-квантів, тим більше він завишає покази. А цей енергокомпенсуючий екран вирівнює покази еталонно точні. Значить, тут є скільки штук в нас? В нас тут, ага, в нас тут сто шістдесят шість штук в свинцевій фользі. сто шістдесят шість штук. Так.
Зараз їх покажу детально. Давайте розміри кожного. Зараз дуже точні розміри. Значить, беремо. Значить, діаметр цоколя шість сорок чотири. Латунний цоколь. Діаметр бакелітового цоколя дев'ять дев'яносто один, дев'ять дев'яносто сім. Так, далі між ребрами жорсткості, там де фольгою обмотаний, десять і п'ять. От розмір десять і два, десять чотирнадцять. Ось так, десять і п'ять. Там, де ребро, ребро жорсткості, розмір ось такий, десять вісімдесят шість, прямо на ребрі жорсткості. Зараз заміряємо. десять і вісім, десять дев'яносто три, десять сімдесят три. Далі довжина. Загальна його довжина з припоєм по краям непаяним сто дев'ять цілих чотирнадцять сотих міліметра. Так, добре, довжина самого цоколя латунного, давайте покажу вам. От. Сама довжина латунного цоколя ось така. Разом з капелькою припоя він у нас довжиною вісім міліметрів. вісім. Довжина бакеліту ось тут дев'ять. Давайте з другої сторони поміряємо. Ось. Довжина бакеліту дев'ять. Довжина латунного цоколя з цим, з припоєм, ну, вісім. вісім дев'ять. Так, це вже йде робоча зона. Ну, взагалі, металевий корпус довжину має сімдесят п'ять приблизно. Так, сімдесят п'ять. Робоча зона десь сімдесят один. Так. Чим цей лічильник від інших ес бе ем двадцять відрізняється? Чому вони дорожчі і кращі? Так, зверніть увагу на сам цоколь.
Він покритий лаком. Бачите, бакеліт зверху покритий, нанесений лак. Глянцевий, прозорий. Нанесений лак. І ось тут на лічильник, на цю фольгу нанесений тонкий шар лаку. Він дуже тонкий, його можна, в принципі, піддіти, здерти цю фольгу, розмотати, якщо треба. Але є лак, покриття повністю зверху все, покрите глянцевим гарним лаком. Це захищає від вологого повітря, від морозу, від жари і так далі, щоб він служив десятки років. Капельки олова, це перша перевага. Друга перевага, капелька олова не паяні по краям, заводські, бачите, це припой на краю, залужена латунь, це друга перевага, вони не паяні, абсолютно нові, з заводу тільки, зі зберігання, з консервації, як всі люблять казати. Третя перевага, латунь зачухали на заводі, прям, бачите, напевно, ну, гравером, ну, наждачним кругом. Зачухали до блиску, вона блищить, як золото, жовта. От, ось так. Блискуча, неокислена, гарна. І це на всіх так, ну, який не візьму, він просто, просто дуже-дуже гарний. Дивіться, який стан латуні, як золото. Е, так, ось така перевага. І сам енергокомпенсаційний е, екран. Дивіться, яка якість, заводська якість. От, замотували от суцільне, а потім ось тут по центрі ще домотали. Тобто це калібрували. Прямо на контрольних джерелах вирівнювали, щоб його покази були еталонно точні по гаммі з енергокомпенсаційним екраном. Тому, кому потрібно створювати дозиметри дуже точні, які показують максимально точні виміри гамма-випромінення, то без цього ви не обійдетесь. Потрібно з енергокомпенсаційним екраном, який вирівнює рівні енергії гамма-квантів у вас на спектрі, і покази у вас правильні будуть. Якщо вам не потрібно гамма, вас влаштовує, що вона залишається, тоді можете купувати дешевші без енергокомпенсаційного цього екрану. От. Всі нові в ідеалі. Ну, ви самі бачите, який стан, тут коментарі навіть зайві. От, ще й лаком покрили повністю лічильник. Ну, крім припоя, капелька припоя ось ця не покрита е, лаком і латунь не покрита. Все інше, бачите, покрили лаком. Дуже надійно захищений він тепер від навколишнього середовища. Ось так виглядають. Тут є в нас скільки? сто шістдесят шість штук.
Так, сто шістдесят шість штук. Кому потрібно, відправлю будь-яку кількість. Звертайтесь. І всіх, зверніть увагу, цоколі в ідеальному стані, без окислів, без подряпин, без потертостей, немає виробітки. Всі ідеальні, просто ідеальні. Це без спалаху, от зі спалахом, дивіться. Ідеальні цоколі. Капельки припоя по краю не паяні. Абсолютно нові лічильники. Таких не знайдете, такі в Україні є тільки в мене. Ну, взагалі їх по світу кожним роком все менше стає. Дуже рідкісна річ, більше ніколи їх не будуть виготовляти. З двома цоколями, до речі, вже взагалі не виготовляють. Ось так. Тому кому потрібні лічильники Гейгера Мюллера, такі, звертайтесь. Ну, це просто один з ящичків я показав. У мене взагалі їх є багато. Є такі, це без фольги. Ну, взагалі є е, там тридцять п'ять тисяч штук, по-моєму. Вже замахався їх рахувати. Е, будь-які вам виберу, які хочете. Можу неробочих вам вибрати, можу вибрати без фольги, з фольгою, можу вибрати з двома цоколями бакелітовими, можу з одним цоколем бакелітовим, можу без цоколів взагалі бакелітових вибрати. Можу цоколі вибрати латунні, е, алюмінієві, стальні і так далі. Тобто різні. Можу вибрати, які виготовлені в ес ес ер, які в Росії виготовлені, різні є, які в Україні виготовлені навіть такі є. Тому звертайтесь, кому потрібно. От, відео товару зняв. Любу кількість, яку скажете, вишлю. Цих конкретно з енергокомпенсаційним дисплеєм, і щоб вони ідеально нові, без виробітки, без браку заводу, все в ідеалі, тільки сто шістдесят шість штучок. Встигніть купити, попит на них шалений, вони не залежуються на складі. Ця модель, вона сама популярна на планеті Земля, тому що майже всі дозиметри і радіометри, які випускали за останніх сто років, на цих лічильниках. Більшість, майже всі. Тому потреба в них максимальна в цій моделі. Розміри я вам показав, в макрозйомці детально показав. От ще, подивіться, от дивіться, як лаком покриті всі бакелітові цоколі. Справжній бакеліт, карболіт.
Це велика робота покрити лаком тоненьким слоєм, так висушити їх. Ще за щось підвішати треба, щоб він висихав і щоб не стікав донизу, щоб не було тут каплів лаку і так далі, щоб рівномірно цей лак розподілявся, сушити і так далі. Це велика робота, це на заводі робили, плюс калібрували кожен, підключали, тестували, скільки тої фольги намотувати і так далі на контрольних джерелах радіоактивності. Все, все серйозно. Так. То таку фотографію зроблю собі авторську. Чудова фотка.